Привіт, друзі! Якщо ви полюбляєте подорожувати, вам необхідно знати, як перекласти фразу з пересадкою. Я впевнений, ви чули кілька варіантів. Наприклад, with a change, або with a transfer, або навіть with a stopover. Але не дивлячись на те, що всі ці варіанти перекладаються як з пересадкою, вони не є прямими синонімами. Давайте подивимось, в яких ситуаціях використовувати який з цих перекладів. Насправді, всі ці фрази можна використати до будь-якого виду транспорту. Але давайте для зручності візьмемо літаки та аеропорти. Тож давайте почнемо з першого варіанту transfer, або його синонім layover. Ви могли почути й таке. Тож, transfer та layover ми використовуємо, якщо наша пересадка займе нетривалий проміжок часу. Тобто, коли у вас між рейсами буквально година або кілька годин, ми можемо сказати, що цей рейс with a transfer або with a layover. Тобто, це означає, що у вас є час, буквально щоб вийти з літака, дістатись до місця посадки на наступний рейс. Оце і все. Тобто у вас не буде часу залишити аеропорт, тим паче гуляти по місту і так далі. Частіше за все, під час transfer або layover вам навіть не видадуть ваш багаж. Частіше за все, ваш багаж буде транспортуватись самою авіакомпанією. Тобто вам залишиться лише перейти з одного літака на другий. Оце і є transfer або layover. Технічно кажучи, якщо бути більш прискіпливим, то transfer і layover – це не синоніми, а це е, дві сторони одного і того ж процесу. Що це означає? Layover – це є саме тим проміжком часу, який ви проводите між рейсами, а transfer – це процес вашого переміщення з одного літака на другий. Але насправді на ці тонкощі далеко не всі звертають увагу. І дуже часто можна почути transfer та layover як синоніми, що означають коротку пересадку. Давайте подивимось на один невеличкий приклад. You can choose the direct flight and save two hours. Or choose the flight with a transfer and save fifty dollars.
Ви можете вибрати прямий рейс та зекономити дві години, або вибрати рейс з пересадкою та зекономити п'ятдесят доларів. Як бачите, в цьому реченні використали саме transfer, тому що йдеться про дві години. Тобто між рейсами будуть всього дві години. Тому це transfer або layover. Добре, давайте переходити до другого варіанту. Stopover. Оце вже зворотній варіант. Тобто stopover – це тривала зупинка. Якщо ви робите stopover, це означає, що між вашими рейсами буде не кілька годин, а можливо навіть кілька діб. Тобто це довгий проміжок часу. Для чого це робиться? Зазвичай це робиться для того, щоб мати час, щоб вийти з аеропорту, подивитись місто, тобто зробити якусь довгу зупинку. Частіше за все, вам доведеться бронювати якийсь готель або хостел і так далі. Або навіть авіакомпанія може забезпечити вас тимчасовим житлом на цей період, на цей час stopover. Тобто, на відміну від transfer, stopover – це довга зупинка між рейсами. Давайте подивимось, наприклад. Finally, we decided to plan our route with a stopover in Rome. Зрештою, ми вирішили спланувати наш маршрут з пересадкою у Римі. Що це означає? Це не значить, що е, наш маршрут ми спланували з пересадкою у Римі для того, щоб зекономити на перельоті. Тобто, це не значить, що ми в Римі просто візьмемо і перейдемо з одного літака на інший. А мається на увазі, що між нашими рейсами ми матимемо можливість побути в Римі якийсь час, кілька годин або навіть кілька діб. І якщо ми маємо на увазі саме таку довгу пересадку, тобто, по факту, невеличкий відпочинок в якомусь місці між рейсами, в цьому випадку ми використовуємо саме stopover. Запам'ятайте це.
Добре, і у нас залишився третій варіант – це change. With a change, з пересадкою. І це найбільш загальний термін. Е, якщо ми будемо казати не лише про літаки, а про будь-який інший вид транспорту, то саме with a change ви будете чути найчастіше. Тому що ця фраза означає пересадку без прив'язки до тривалості самого очікування. Тобто тут не важливо, чи це буде stopover, чи це буде transfer, і те, і те підпадає під категорію change. Тобто маємо на увазі, що в нас буде рейс з пересадкою взагалі, не прямий, з пересадкою. І неважливо, якої вона буде тривалості. Давайте подивимось на приклад. A flight with a change is often cheaper than a direct one. Рейс з пересадкою часто дешевший за прямий. Тобто дивіться, ми в цьому реченні не маємо на увазі, що це якась коротка пересадка чи довга. Ми кажемо взагалі з будь-якою тривалістю пересадки такі рейси часто дешевші за прямі. От, в принципі, і все. Що ж, друзі, це все на сьогодні. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо ви бажаєте підтримати наш канал, і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!